Дорогі мої брати і сестри українці, сьогодні я прийшов сюди з установчої конференції комбатантської ветеранської організації Легіону Свободи. Організація, яка об'єднала в собі на сьогоднішній день, на сьогоднішній день більше тисячі свободівців, які взяли участь у російсько-московсько-українській війні. Ми з самого початку протистояння не чекали, поки будуть створюватися якісь сприятливі ситуації для нас. Ми взяли в руки зброю і пішли воювати з ворогом. Хтось із нас пішов у Збройні Сили України, хтось пішов в батальйон Ем Ве Ес, батальйон Національної гвардії, добровольчі підрозділи. Ми не займалися піаром, ми не робили з війни політики. Ми розуміли, що це є важка праця, що це є наш обов'язок. Ми не ходили, як деякі політики, під Києвом знімати фейкові якісь ролики для того, щоб пропхатися в Верховну Раду. Мало того, наші, нашими бійцями стали депутати Верховної Ради. Депутати Верховної Ради від «Свободи» не пішли далі піаритися для того, щоб попасти знову в парламент, а пішли на фронт разом з нами воювати. І я не одного із них бачив поруч біля себе. Хотів би зараз згадати всіх побратимів своїх. Вже згадувалися їхні імена, але, ви знаєте, сьогодні зустрів батьків одного з моїх побратимів із Запоріжжя, побратим телефончик Касяненко Даниїл. Мені важко було дивитися йому в очі, і як мені легко стало на душі, коли мені сказали, ми не маємо ніяких претензій до вас. Ми виховали сина, ми виховали борця, ми знали, на що він іде, ми його відпустили на війну. Дякуємо вам, що ви були нього командиром. Я чекав від них якихось закидів, що я не вберіг сина, я відчуваю вину перед, перед ними. Але я побачив, який сильний український дух у тих батьків, які посилають своїх синів на цю війну. І тому я вірю, що наша нація є непереможною. Зараз, відчувши в тому слабинку десь у нашій державі, на нас як круки накинулися з всіх сторін. Десь поляки, десь на Закарпатті угорці, з усіх боків стараються нас очорнити і всі свої злочини і свою вину перевалити на нас. Але я хочу сказати одне. Всі ті злочини, в яких нас звинувачують, і Волинська різня, Бандерівщина, антисемітизм, переслідування угорців і так далі, і так далі, це все відбувалося на нашій українській землі. І тільки тому ми є праві у всіх цих ситуаціях. І всі наші попередники, які брали участь в боротьбі за українську державу на своїй землі, що б вони не робили, вони були праві в наших очах. А інші хай собі думають, що хочуть.
Легіон Свободи – це не тільки комбатантська організація. Ми розуміємо, що війна почалася і війна, війна буде продовжуватися. Війна, війна ведеться в різних площинах. Війна ведеться в інформаційному полі, в економічному полі, культурному. Дуже багато роботи для нас є. Але ми розуміємо, що рано чи пізно прийдеться ще стати напрю із російським окупантом. Росія нас просто так ніколи не відпустить, на моє тверде переконання. Так, вони сьогодні зробили паузу. Так, сьогодні є вигляд якогось невеликого примир'я, так би мовити, хоча я знаю, яке є примир'я. Недавно загинув мій побратим Мирослав Мисла, і зараз хлопці приїхали сюди до нас з фронту і кажуть, що кожний, кожен день іде протистояння. Ми розуміємо, що війна продовжується, і рано чи пізно нам прийдеться зіткнутися з цим ворогом. Тому що Росія ніколи не змириться з існуванням української держави. Ми пам'ятаємо вісімнадцятий рік, коли Росія ніби визнавала українську державу, підписувала з нами якісь угоди, протоколи, але потім тільки прийшов найменший сприятливий момент, вони послали свої війська знищити нашу українську державу. А наші тодішні політики, як і зараз, кажуть, нам армії не потрібно. Ми вже все підписали, ми примирилися. Нас міліція буде захищати. Те саме бачимо зараз. Я два з половиною роки на фронті, до нас ні одна одиниця техніки на сьогоднішній день не появилася. За кордон продаємо, а свою армію кормити не хочемо. Ми міліцію будемо кормити. Потрібно, і порядок потрібно, але йде війна в державі. І ще раз кажу, війна зараз не закінчиться, призупиниться. І ми готуємося до подальшої війни. Ми будемо готуватися і будемо захищати українську націю. Це наш святий обов'язок. І я вас запевняю, ми виконаємо декалог українського націоналіста. Або здобудемо цю державу, або загинемо в боротьбі за неї. Слава Україні!